Всім привіт! Давайте потурніримо третій день. Так, оборона. Оборона б'ють, мене б'ють, б'ють, але поки що ми тримаємося в атом на волосині. Ну, все, все добре. Так, атаки. Блін. Ну, такого дають зразу, ну капець. Що тут зробити з Гормеком? Ну, в принципі, його можна лишити. Раптом, що він буде диспелити. Майже всі на альфа. Ну, погнали. У мене просто три години ночі. Враховуючи, що у нас там зараз повітряна тривога, а я в селі, і теж було так гарно чути, як у нас тут літає, і це так гарно бадьорить, можна сказати. То так як я не сплю, я вже вирішила потурнірити зараз. Що з цього буде, не знаю. Добре, це задиспелив майже усіх. Ну, попробую зараз більш-менш відтурнірити нормально. Не так багато зловити хрестиків. Можна, в принципі, поставити заборону цьому пану Клику. Йому не вистачило. Що там, мабуть, тоді добити жабу, потім сюди. Рігарда зарядили. Угу. Ну, зараз повинні добити. Все, добили добре. Ну, перший бій швидко, класно, супер полем. Можна повторити? Оригінал. Так, кон, знов контрака, шрек, лісю мультяшна. Що мені тут це робити з Гормеком? Можливо, тоді його ні, контра далеко. Можливо, тоді його не будемо взяти. Можна попробувати Келайл.
Два по три фіолета можна зробити. Ну, нехай черв... Блін, сповільнення на Келайл. От це Кашрек знову підступну діяльність таку робить. Це десь сходити ще один нейтральний хід, так. <laughs> Ну, це таке? Ну, капець. Ну, скільки в тебе там? сімсот, але плюс дві броні. Проб'ємо ми його чи ні? Оце. Можна попробувати. Тепер в мене Рігард під сповільненням. Ще це, мабуть, а, ще й це Кіпріот колдун. Так, окей. Центр винесли. Це вже непогано. Там у нас є трійка фіолета. Ну, тоді отак зробимо. Буде в нас Келайл. Включимо смаження і зробимо Сабіну, щоб не було контри. Рігард тоді нехай чекає поки що. Ох, Кедмана як класно винесли. Можна цю сторону попробувати прибрати, щоб не так заважало. Ну, це теж це мене бісить, те, що він постійно кидає сповільнення. Так, лісю ще не ходить. А тепер вже треба доведеться активувати Рігарда, бо воно все одно ману зріже. Блін, полетілося там комбо додаткове. Ну, ну живем. Ще живем. Угу. І сповільнення кидають, ну, просто постійно. Тут, мабуть, якби у мене була халепа з полем, тут оце сповільнення зіграло би таку шалену роль. Блін, теж, <laughs> це ж ця мультяшна, треба було бити не в неї, а в Кашрека. Його би швидше б я пробила б, ніж її.
Постійно це сповільнення кидає. Немає совісті у нього. Тепер це в неї плюс броня стоїть до червоних. Це я буду з нею зараз дуже довго гратися, швидше за все. Хоча можна так тут фіолетові підтягнути. Але це буде без бафу. Ми мало вдаримо. Зараз там нейтрально схожу, заряджу фіолетових, і тоді вже будемо по ній бити. Бафаємося і б'ємо. Ну, добили, добре. Так, ну це ще нормальні оборони були. Клик. А ти у нас. Якраз тут в мене Люсю Кетман, ті, які я не люблю. І, во, халепа. У нас є Келайла, яка буде смажити. М. Пу-пу-пум. Ну, а що я пропоную? Червоні в мене так само і залишаються. Єдине, мені що не подобається, це тут Сабіна із Рігардом, тому що ті вдвох будуть диспелити, ставити заборону. Тут, швидше за все, що Рігарда я візьму в оригіналі, тільки трошки його поміняємо місцями. Сюди, а цю сюди. Можна так попробувати. Якщо, наприклад, і просто в лісю, чи як, можливо, ми її зловимо на щитмани. Нехай так попробуємо. Ну, тут буде вже тяжко. Тут вже за цими буде погано. Зараз ще клик, як набафає тут, буде теж проблема. І хочеться взяти тут трійку фіолетову, і не дуже. Тут якби десь мені нейтрально більш-менш шукати свої камінчики.
О, до речі, блін, як вони луплять. Можна попробувати зараз прихлопнути Келайлу. Ну, вона там повинна згоріти, так, п'ятдесят вісім. Але якщо я зараз не заряджу клика, бо можу зарядити. Або мені не робити фіол кристал, як я спочатку планувала, а трійку в Джунаїда, а потім четвірку в клика. Пробувати так зробити. Тоді Келайл точно від'їде. Що ми тоді робимо з Джунаїдом? Цим ще одним Джунаїдом сюди? Кінь сповільнення. Не хоче. Ну, нехай. Ну да, треба ж просто було ще бачити, що там трошки летить не так, як я планувала. Ну, ну, то називається, що просто треба спати, але, але враховуючи, що у нас трошки, трошки не пощастило нам з сусідом. Ну, зараз повітряна тривога. Тільки не вбий мені нікого, будь ласка. Вігард. Ну, тоді лікуємося. Поставимо заборону. Ну, як заборону? Просто зняти. Це я його зараз не, не нічого я йому не зроблю. Угу, трохи йому не вистачило. Ну, може, доб'єм? Трохи ні. Ми, при, ми так при смерті, що прям капець. І фіолетові. Ну, це взривати дві морди, тоді у мене і то, мабуть, вони не зарядяться. Мої фіолетові.
Так, пане Джунаїд, куди ви вдарите? Будь ласка, в Келайл можна? А, він же не б'є, щось я геть сплю вже. Так, добре, тоді ми бафаємося і зараз можна попробувати у більшості бити по лісю. Але я бачу, їй все одно. <laughs> Капець. Там ще буде двоє червоних під нею, так. Але можна попробувати почекати більш-менш, ніби щоб вона трошки ще підгоріла. Цей замучив із своїм щитмани. Ну, в тому плані, що сповільненням. Так, ну, попробуємо. Клик, не зарядись. Добре. Хочу все-таки цю вже дівчину винести. Так, а тепер сюди зарядимося. І Джонаїда зарядили заразом цього відродження. Блін, клик, виявляється, в центрі це такий ще гемор на цьому турнірі. Ну, ще якщо дуже класні ще ці плечі, то це прям дуже він напрягає. Ну, такий жирний гадость. Я щось так себе подумала, думаю, та не буду клика ставити. Думаю, ну лікар, в нього можна собі кидай, заряджайся. А воно все-таки, все-таки це проблема, як на мене. Так, Гормек. Гормек ти вже диспелить. Маємо кіпріота мультяшного. Ти у нас ману тирить, так? Ні, не тирить. Буде це сповільнення. Ця що робить в цьому костюмі? Так само ріже атаку. Гормек. У мене, звичайно, Келал друїд, але вона тут одна друїд, так що нічого вона такого там не зробить. Не дуже вона їх підлікує, як це вдарить Гормек. Ну, а, мабуть, ми так і погнали. А поле, звичайно, фігове.
Можна зробити два по три фіолета, але швидше за все, що я хочу попробувати трохи через комбо. Так, це зараз буде вже бити. Ну, бийте, як вам не соромно. Зробимо сюди, включимо смаження і, і, в принципі, приїхали. Можна попробувати ту таки винести. Скільки в неї лишається? Та нажимайся. Це сорок чотири, нормально. Тепер можна в гормека. Зараз треба зробити один хід нейтральний, щоб вона точно-точно згоріла і не вдарила. Ну, ніби так. Окей. Угу, угу, угу. Тоді ми бафаємося. Цього, я думаю, винесемо. Добре. Кіпріота, в принципі, немає ніякого сенсу йому і Сабіну зараз вмикати, все одно він не заблокується. Тому що це все-таки мультяха. Зараз Джунаїд від'їде в мене. Так, далі. Далі, далі, далі. Червоних немає, трійка фіолета, але під гармеком не хочеться, о, цим кіпріотом не хочеться тут трогати. Тепер бафаємося. Зробимо так, може чао доб'ємо. Ну, це капець якийсь. Ну, що ти такий жирний? Ну, доведеться так. Угу, угу, угу.
Називається, хотіла зробити нейтральний хід, щоб не трогати кіпріота. А воно полетіло. Так, лікуємося. Треба було спочатку бафнутись, ну то вже таке. Оце як завжди в мене. Все навпаки. Зараз буде нам, звичайно, боляче, але він нам уже не страшний, так що можна лупити її по контрі. Нічого він уже тут не зробить. А, вони, вони ще лікуються. Яка я йому вдячна. Ще ще лікується, гадость. По двісті сімдесят за хід. Так, ну, джунаїди, отримуйте. Супротив до смаження. Добили, добре. Фух. Так, ну з гормеком в центрі, звичайно, це набагато легше. О, кіпріот. Ти у нас в костюмі, лісю. Келайл мультяшні. Тут буде тяжко. В принципі, можна звідси, мабуть, Келайл вицикати, викинути і повернути гормека, щоб він знімав контру камінчиками. Попробуємо. О, синій кристал. Турнір без синіх, а у мене синій кристал. І червоний роз'їхався. Так, це він зараз якраз так вчасно, вчасно, вчасно буде контру вмикати. От Джунаїд був під сповільненням. Не знялось, от халепа. І знову не знялося сімсот п'ятдесят. Ну, попробуємо її прибити. Мені що не подобається, що у мене там лісю скоро буде.
Зараз попробувати. Ну, воно, мабуть, зарядиться. Блін, ну, полетіло. Капець. То було б так кайфово. Воно взяло, полетіло. Зараз вона підріже ману. Джунаїд мінус, і другий буде теж мінус. М-м. Обідно, звичайно. Ну, що ж, розбиви теж треба мати. Ще якби е, Джунаїд, можливо, не, не від'їхав. Обидва <laughs> не від'їхали. То ще, я думаю, можна було би попробувати тут щось зробити. <laughs> Добили. Ну, рубрика «Хоч не в нуль» називається. Не люблю так програвати, коли а, вже тут нікого не лишається. І нема де сходити нейтрально. Ну, воно мене, в принципі, все одно не рятує. Трошки, трошки. Мабуть, не винесу. Трохи. Ну, зараз Келайл доб'є мені. Угу, тут взагалі така фігнюха лишається. Ну, що ж зробиш? Це і так непогано, що на третій день ще тільки перший розбив. Що і так нормально. Келайл, добивайте мене. Ні, не зарядилася. Зараз буде бити. Просто капець. Якби Джунаїди лишилися, тут би був би теж вдалий тапок. Ну, трошки, трошки ні. Ну, нічого, нормально. Так, що там рейтингом? Топ тисяча, нормально. Ну, поки що все йде непогано. Це всім до локами, всім пока-пока.